Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ти повірив, тому що побачив. Блаженні ті, які не бачили і увірували. Дорогі у Христі, браті і сестри, кожен з нас має дуже важливий і цінний інструмент, завдяки якому ми пізнаємо світ навколо себе. Це наша віра. Однак добре маємо розуміти, що щоб цей інструмент діяв правильно, наша віра повинна мати якісь серйозні підстави. Сьогодні ми спостерігаємо, як апостол Фома знайшов для себе підстави, щоб повірити у Воскресіння Христове тоді, коли побачив Христа. Побачивши, пересвідчився, сказав: «Господь мій і Бог мій». І тут Господь ніби дає, ну не те, що докір Фомі, а швидше настанову для того, щоб ми розуміли, як насправді цей інструмент діє. От ти побачив і повірив. Але набагато цінніше, напевно, тоді, коли людина не бачила і повірила. Як це насправді могло б виглядати? От ви мені щось розповіли, я почув, і тому, що почув, повірив. Так? Коли мова йтиме про щось таке пересічне, повсякденне, ну, очевидно, не так складно мені буде в це повірити, бо це не сильно впливатиме на моє життя. Але є речі, які не можна ось так на ура сприйняти, правда? Навпаки, ми часто кажемо, що дуже важливо те, в що ти віриш, перевіряти, переконуватись у тому, що так є. Дуже небезпечною є сліпа віра, безпідставна. До речі, ви знаєте, яка із усіх вір є найбільш сліпою?
Віра, яку ми називаємо атеїзм. Атеїсти – це люди, які сліпо вірять. Вони жодних підстав не мають, але вірять. Ну, але це інше питання. Як повірити, коли тобі щось розповідають? Коли ми дивимося на апостола Фому і гортаємо сторінки Святого Письма, де про нього ще щось розповідається, ми дізнаємося, що насправді Фома, він не був такий невіруючий, як ми собі його уявляємо. Навпаки, були моменти, коли він проявляв щось таке особливе, щось таке, що заслуговувало особливої уваги. Ну ось, зокрема, Євангеліст Йоанн Богослов розповідає, що тоді, коли Лазар захворів, і Господь знаходився в той час в Галилеї, і сказав своїм учням, що Лазар, який був хворий, заснув, повідомляючи, що він помер. Але я іду розбудити його, каже Господь. Фома тоді, можливо, до кінця й не розуміючи, що він сказав, він звернувся до учнів Христових: «Ходімо і ми помремо з ним». Він ніби тим самим засвідчив, що він готовий навіть з Христом піти на смерть. Питання, а чому ж він тоді тут не повірив в те, що Христос воскрес? Очевидно, через те, як йому про це повідомили. Апостоли, як ми знаємо, в сам час страждань Христових і навіть в час Його Воскресіння дуже були налякані. І як оповідає євангеліст, Христос прийшов до них через зачинені двері. Вони сиділи замкнені, їм страшно було. Він явився їм, сказав: «Мир вам». Потім прийшов Фома через певний час. Йому сказали, що ми бачили воскреслого Христа, але як вони це сказали? Вони далі сиділи замкненими. Вони далі були налякані. Ось ця подія Воскресіння не сильно їх змінила. Очевидно, якби апостоли з таким завзяттям і з очевидною зміною їхнього способу життя повідомили Фомі, що Христос воскрес, очевидно, Фома по-іншому сприйняв їхні слова. Що змінилося? Ви як були налякані, так і налякані і лишились. Ви як сиділи за зачиненими дверима, так зачинені двері і залишилися. Подія Воскресіння вас не змінила, то чи можу я в це повірити?
Ви бачите, як часто від того, хто, як, що повідомляє, залежить, як ти повіриш. А тепер подивімося на наше життя. Ми є християни, правда? І кожен з нас має таке завдання, як мали апостоли – донести Слово Боже до людей. А як ми його донесемо? Скажемо, а ви знаєте, є Бог, а Христос воскрес. Навіть відповімо, воістину воскрес. Ми навіть Пасху прийшли посвятити. Ми навіть до церкви прийшли. Чи багато людей з тих, з якими ми стикаємося, яким ми це повідомляємо, повірять в те, що ми їм скажемо? Чи спосіб нашого життя є таким, який би переконав людей, що варто в це повірити? Ми не бачили, а ми увірували. Ми маємо таку справжню, потужну віру, яка ніколи не похитнеться, яка ніколи нічим не заміниться, яка ніколи не буде ховатися десь тоді, коли це може бути небезпечно або невигідно. Коли ми споглядаємо світ навколо себе, особливо тепер, в ці, в ці святкові особливі дні, споглядаємо на людей, які прийшли до церкви, і помічаємо, що тут ще багато місця. І, очевидно, є ким це місце заповнити. І я, як священник, і, напевно, кожен із вас могли б себе запитати, чи можу я ось так донести Слово Боже, ось цю істину любові Божої, Воскресіння Христового, ці всі надважливі істини для нас, християн, так, щоб тут справді було повно. Щоб всі люди, побачивши нас тут, а ще більше побачивши спосіб нашого життя поза храмом, вони сказали, справді, я в це хочу повірити. Я не можу в це не повірити. Спробуємо і ми своє життя так змінити. Змінити, щоб ті, які не бачили, повірили. А для того, щоб ми могли це змінити, ми самі повинні повірити повноцінно, по-справжньому. Не формально, не по традиції, а так, щоб наша віра змінила наше життя. Бо Господь нам каже, щасливі ті, які не бачили і увірували. Ви не бачили, ви увірували. Зробіть так, щоб інші увірили і прийшли до Бога. Амінь. Христос воскрес!